Попереду нас рухається мікроавтобус Mercedes Sprinter. В темну пору доби не освітлюється державний номерний знак, що є порушенням пункту правил 32 правил дорожнього руху. Зараз зупинимо водія, поспілкуємось, встановимо причину. Зараз ми будемо перевіряти даний транспортний засіб згідно бази даних, яка у нас мається. За ким зареєстрований відповідний номер кузова, чи не знаходиться даний транспортний засіб в розшуку, чи немає боргів по державній виконавчій службі. Ваш транспортний засіб тільки що був перевірений, все у вас добре. Пристебуйтесь, будь ласка, пасками безпеки, номерний знак. Зробіть, щоб він освітлювався. Щасливої вам дороги.
Спасибо.
Щасливо.
Чи є претензії до поліції?
Не, все добре.
То ви погодились, що ви порушили правила?
Ну, не порушив, как бы, номер не освещается, я как бы не знаю, что не освещается. Я выезжал, он светился. Ну, це во время пути могло так получиться, то есть без проблем.